Сонце. Все, хватить дождям. Буде сонце, буде тепло. Можна буде доставати мотоцикл, ремонтувати мотоцикл. Так, сьогодні <clears throat> не про мотоцикл, сьогодні не про, не про дом, не про сад. А сьогодні я просто зайшов сюди, мені ключі треба взяти. А сьогодні їду працювати. Їду на роботу.
Si rallenta tra Sito e Pianezza in direzione Aosta.
дев'ять градусів тепла, нормально. Сьогодні передають двадцять тепла. <clears throat> двадцять тепла, все, починається жара. Надо буде бараболю садити. Скоро город перегорають. Ну, надо спочатку, щоб земля, звісно, підсохла. Потім перегорають город. Я думаю, через тиждень, а може і на вихідних вже. Сьогодні у нас вівторок, може і на вихідних вже і буде перегорено. Ну, а сьогодні відео будете зі мною кататися, може щось і вийде познімати по моїй роботі. Італія, П'ємонте. Спочатку перед поїздкою на виклик їду на склад забрати мої замовлення, ті деталі, які потрібно замінювати в касових апаратах. Подивимося, що мені надійшло. Спочатку на склад, а потім вже по викликах. Для тих, хто перший раз мене дивиться, то працюю технік-інформатик в Італії, район П'ємонте. Обслуговую касові апарати, як обладнання, так і софтвер. То, що в моїй компетенції, то, що я знаю, тому що я не, не все ще знаю. Майже рік працюю. Буде в кінці місяця, як я рік працюю. А перед цим працював теж якби на цю фірму, тільки через другу фірму. А тепер вже працюю якби напряму. І сьогодні, якщо вийде, то покажу свою роботу. Що вийде, тому що це супермаркети, Макдональдси. І якщо буде можливість засняти щось вам, пару слів ще й сказати, то добре. Якщо ні, то вибачайте, тому що ви самі розумієте, це багато людей, і Італія, і я буду, приїду такий технік, ремонтую щось, і ще й знімаю на телефон, і ще й говорю на українській мові не, не, непонятній їм. Ну, це збоку буде дуже-дуже странно. Тому, що зможу, то покажу, що ні, то, то немає такої можливості. Був на складі, тепер їду в Бієлла, хто знає, хто в П'ємонте проживає.
Застій Біелла, кілометрів сімдесят дистанція. Справа зліва в нас рисові поля. Тут літом, коли їдеш, красиво, вода, весною вода стоїть. Ну, в началі, коли от рис починає, вони водою ще його заливають. А потім він вже сходить, зелений стає, потім жовтий. Красиво тут. О, там далі гори, бачите, то біле, то гори в снігу. Гарно. Я все ближче і ближче до гір. Але, на жаль, не попаду в гори, там де сніг. Але доволі гарно тут. Я вже приїхав на своє робоче місце. Зараз подивимося, що там і як там. Тут я вже закінчив. Були проблеми з принтером, не, не печатав чек. Були ошибки в програмному забезпеченні. Все виправлено, все працює, все провірено. Тепер їду на наступний виклик. Те ж саме, те ж саме, от великими буквами написано, як називається супермаркет. Є в нас такі в Україні, якщо є, пишіть. Їду далі в цьому самому городі. Вже за сьогодні наїздив сто двадцять три кілометри, зараз у нас одинадцять тридцять. О, скоро вже і обідати треба, десь шукати місце, якийсь ресторан. Щось обідати, не знаю що, поки ще не, не дивився. Поїду, зроблю ще один виклик і вже тоді буду думати, де обідати. Ось і наступний виклик. Ну, там вже <clears throat> побільше трошки буде роботи, там вже я знаю, що треба робити. Закінчив я свій виклик. Тепер можна і пообідати. Ось іду в це здання до китайчиків. Дивіться, який у них тут умивальник. Прозрачний. Вода тече тут. Необично. Цікаво, якби в них тут, а не оформлено. Так, зараз з супа починаю. Починаю спочатку з супа. Потім ось цього, напевно. І ось так. Приятного апетита. Пообідав я на дев'ятнадцять євро. Тепер можна їхати працювати. О, Ягуар непоганий. До наступного, до наступної точки роботи мені залишилося дванадцять кілометрів. дванадцять кілометрів вже проїхав за сьогодні сто сімдесят три кілометри. Так, ну тут ми повертаємо. Ого, це куди? Це що за поля сьогодні в мене? Та тут вже рис росте, кстати.
Нічого собі. Це ж вроді рис, мені так кажеться. А може ні, може перепутав. Приїхав я вже в наступне місце на кілометражу сто вісімдесят п'ять кілометрів за сьогодні. І це ще не все. Ще не остання точка. Ось такий супермаркет, так називається. Але він ще закритий. Ще закритий. Надо чекати хвилин п'ятнадцять. Що у нас на вулиці, яка температура? двадцять градусів. Чекаю хвилин п'ятнадцять, іду працюю і потім їду в інше місце, і то вже буде останнє місце. Зараз я в Тріно. Хто знає такий городок, то я тут. Б'єла, Тріно. Хто з П'ємонте, пишіть. Вдруг мене з українців хтось дивиться, хто проживає в П'ємонте. До наступного виклика вісімдесят кілометрів. І то буде вже останній виклик. Якась закинута фабрика. Багатенько зустрічається таких місць, де щось закинуте або вже своє віджило. Нарешті я вже добрався. І в мене вже на спідометрі двісті шістдесят п'ять кілометрів. Так, іду по-бистрому, якщо вийде по-бистрому, і додому. Ну все, робота зроблена, можна їхати додому. Дорога додому дев'яносто кілометрів займе. М, Приїду десь пів восьмого вечора. Зараз у нас сімнадцять сорок шість. По ідеї, я должен закінчити роботу в сімнадцять тридцять. Це вже якби практично майже бути вдома. Але сьогодні в мене такі дальні поїздки були, як ви бачили, вже пробіг двісті шістдесят п'ять кілометрів, а мені ще дев'яносто додому остається тільки. Бувають і такі дні, по-різному буває. Буває в сімнадцять тридцять я вже вдома, буває раніше, буває так, як сьогодні, не завжди однаково. Сьогодні зробив тільки чотири виклика. Нормально. Вся робота зроблена, не то, що там щось не хватало, треба було щось заказувати, потім ще раз приїжджати. Ні, все зроблено, все виконано. Їдемо додому. Ось я вже й вдома. І наїхав я сьогодні триста п'ятдесят п'ять кілометрів. Ну це не завжди так. Це сьогодні. Вчора двісті двадцять, позавчора двісті. Як коли. Ну сьогодні я прям погасав добре. Кому м, подобається такий формат мого відео, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Пока-пока. Барон. Оскар он ньоркає, голодний, а ти? Йдем їсти дам, барон. Пішли. Я вам коротеньке відео скидаю кожен ранок про моїх котиків. Йдем, будемо їсти.
Щось на барона не похоже, він обично ньоркає. Вілі, ти вже тут? Ти вже тут. Ти вже чекаєш їсти, да? А Буся де? Давайте. По кружки ось даю. Кожному в тарілку. О, ось і Буся. Утром і вечором по кружки. Ну і вода ось ще є. На цьому точно все. Скільки в нас? тридцять п'ять минут восьмого. Пока-пока.